Знаєте, що об'єднує всіх авторів-експертів, які так і не написали власну книгу? У них завжди було виправдання. То діти забирають час, то робочі проєкти так і не закінчуються і не знаходиться той ресурс і час, аби написати книгу. Або ж недостатньо експертизи чи кейсів, хоча вже насправді втілено стільки проєктів, якими можна пишатися, але хочеться масштабніше, глобальніше. Тому процес написання книги і зациклюється на стандартних відмовках. Потім, коли буде час, коли прийде натхнення, коли викристалізується ідея. Але це ілюзія, і одразу вам спойлер, цього не буде. У вас ніколи не знайдеться час, якщо ви його не виділите під написання книги. Якщо ми ще не знайомі, то коротко про мене. Я Вікторія Ярощук, і я допомагаю експертам та підприємцям перетворювати їхній досвід у книги, які працюють на їхній бренд, впізнаваність та репутацію. Понад десять років я працюю з текстами і працювала насправді в різних ролях як журналістка, копірайтерка, редакторка і навіть як піарниця. Тому знаю, як упакувати експертизу в сильну історію та зробити з хаосу структуру, яка працює. Крім того, через свою сферу діяльності я читаю дуже багато нонфікшн книг, це понад сімдесят книг на рік. І через це я знаю, що працює, які формати популярні, під які цілі підійде та чи інша книга і як зробити книгу вагомою частиною вашої експертизи. Тому допомагаю як менторка і консультантка для авторів-експертів написати їхню книгу від ідеї до результату без графоманії, тільки з фокусом на результат. Тож усе, що ви почуєте далі, я пропускаю через власний досвід і через роботу з авторами. А тепер перейдемо до цікавого, а саме поговоримо про те, що вас може зупиняти або тормозити у написанні власної книги. По-перше, це відмовка «напишу, коли буде час, коли трішки стану менш завантажений, коли доведу клієнтський проєкт до кінця, і тоді вже сяду і напишу книгу». Поспішаю вас одразу розчарувати, але у вас не буде часу, доки ви самі його не знайдете і не поставите в свій графік. Погляньте на експертів, які зараз видають книги. Це можуть бути ваші колеги або ж просто професіонали, яким ви довіряєте. Чи менш щільний в них графік, ніж ваш? Я думаю, навряд чи. Але їхня ключова особливість і відмінність в тому, що вони не покладалися на натхнення, а робили цей процес дисциплінованим і маленькими кроками йшли до досягнення своєї цілі. Тож для того, аби мати структуру, за якою можна рухатись та перші розділи, достатньо всього декілька годин на тиждень виділяти на написання своєї книги. А я впевнена, що цей час точно знайдеться у вашому графіку. Звісно, якщо бажання написати книгу – це ваше істинне бажання, а не просто мрія на колись. Якщо сумніваєтесь, що у вас є цих дві-три години на тиждень для написання книги, то пропоную швидкий тест. Прямо зараз перейдіть в налаштування свого телефону у вкладку «Екранний час» і перегляньте, скільки годин на тиждень ви витрачаєте на соцмережі. Як гадаєте, дві-три години зможете виділити з цього часу? Другий стоп – це масштаб. Багатьом експертам здається, що книга – це щось глобальне і з'являється страх не потягнути. Та для початку ніхто не говорить, що вам потрібно сісти і, не розгинаючи спини і не підіймаючи голови, два місяці писати книгу і працювати тільки над цим. Ні, про це забуваємо. Все починається зі структури та маленьких кроків. А ще багатьох лякає те, що потрібно написати книгу з нуля, але насправді не потрібно. Ви експерт. А отже, у вас вже є достатня кількість матеріалу для написання книги. Це ваші дописи, сценарії для відео, лекції, семінари, воркшопи, виступи, які ви даєте, можливо, нотатки, консультації для клієнтів, відповіді на найбільш поширені запитання від ваших, знову ж таки, клієнтів. Одним словом, вибрати є з чого, і кожен може в цей перелік підставити щось своє. Отож, підсумуємо, у вас все є. Тепер головне з цього всього побудувати структуру, маршрут і цілеспрямовано рухатись до цілі. Третій блок, який заважає, це думка про те, що я не письменник, і це чудово. Чудово, що ви не письменник або ж не письменниця, бо ваша експертна книга – це не роман, це ваш досвід, це ваша історія, це ваші кейси і, головне, ваше звучання і ваш голос. А ще іноді письменницький бекграунд може заважати авторам-експертам в написанні їхніх книг. І здається, що це такий певний парадокс. Але чому так відбувається? Це певна профдеформація, коли автори, які проходили вже певні курси, літературні тренінги, можуть застрягати в схемах, в кліше, в певних шаблонах і починають задумуватись не про те, що вони пишуть, а як вони пишуть. І це варто пам'ятати, адже ваша задача не висловити думку красиво, а передати свій досвід, кейси, експертизу та розповісти свою історію. А вже зробити текст плавним, ритмічним, логічним – це вже задача редактора і його робота, яка буде опісля. Тому не потрібно бути письменником, аби написати книгу, але важливо бути експертом, якому є чим поділитися. А тепер мій улюблений стоп – це фраза «Що я можу нового сказати?». По моїй темі вже стільки всього написали, сказали, що я не буду унікальним. І що я вам скажу? Це класичний синдром самозванця. І насправді він виникає саме у людей, які мають багатий професійний досвід. І цьому факту є навіть підтвердження. Це наукове дослідження, яке провела компанія Korn Ferry Вона опитала десять тисяч працівників і виявила, що сімдесят відсотків керівників в Штатах відчувають симптом синдрому самозванця, в той час як молодші спеціалісти відчували синдром самозванця лише в тридцяти трьох відсотках. І що це означає? Що чим більше в людини досвіду, розуміння, як працює його сфера і тому подібне, тим більше ці люди схильні сприймати свої досягнення як недостатні, навіть якщо вони глобальні та очевидні для інших. Тепер уявіть парадокс. Молодий спеціаліст, який ще не має достатнього досвіду, відчуває більшу впевненість, ніж людина, яка має за плечима великий стаж. Чому так відбувається? Бо чим глибше ми занурюємось в тему, тим більше ми розуміємо, що ми знаємо ще недостатньо, що нам ще є куди рухатися в плані дослідження, є куди рухатись в плані досконалення, є що ще довчити, дописати. Тому якщо у вас всередині сидить цей страх, що я нічого не скажу нового, це відмінний сигнал того, що ви вже знаєте достатньо, ви вже розбираєтесь глибоко в цій темі і вам є що сказати. Відмовка номер п'ять. Я не можу ось так просто сісти і почати писати. Це не про мене. Ну що, вітаю вас в клубі, бо це насправді теж не про мене. Я теж так не вмію і, на мою думку, написання без ідеї та структури – це найшвидший шлях до вигорання. Правильний старт – це структура. Про що книга, для кого вона і який результат має принести. І тільки після цього вже можна приступати до написання тексту. Бо, на жаль, або ж на щастя, наш мозок влаштований так, що йому потрібні чіткі цілі та ясність для продуктивності і ефективності. І цьому теж є наукове підтвердження. Навіть маленьке досягнення, наприклад, написати п'ять сторінок книги або ж виділити п'ятнадцять хвилин на день для написання, це вже дає мозку дофамін. А це гормон задоволення, який підкріплює звичку, і ми відчуваємо, що ми зробили те, що планували, і мозок хоче це повторити. А тепер уявімо інший сценарій. Ви дорвалися і за один вечір написали сорок сторінок. Зрозуміла річ, виснажились. І що ви зробили? Правильно, закрили цю роботу і потім тижнями до неї не повертаєтесь. А чому не повертаєтесь? Тому що мозок запам'ятав, що написання книги – це важко, виснажливо і забирає багато часу. А отже, що? Правильно, цього треба уникати. Тому секрет у малих, але регулярних діях. Коли ви ставите реалістичні цілі, то мозок підкріплює їх успіхом, і це стає звичкою. І саме звичка, а не муза чи натхнення, доводять написання книги до фіналу. Якщо ви впізнали себе у двох або ж трьох виправданнях, одразу скажу, це нормально, бо книга лякає, вона велика, вона вимагає ясності. Проте, коли ми розбираємося зі страхами, будуємо структуру і додаємо підтримку, все стає можливим. І я бачу, як це працює на прикладі авторів-експертів, які ще нещодавно казали, в мене немає часу на написання книги, а вже за декілька днів отримували готову карту-структуру для написання її, а за кілька місяців вже мали чернетку свого рукопису. У кожного автора свій власний досвід, але не кожен знає, у який формат його оформити та з чого почати. Тим, хто хоче зрозуміти перші кроки в написанні книги від ідеї до формату та структури, запрошую на діагностичну сесію, де ми розглянемо, який стиль та яка структура підійдуть саме вам, аби ваша книга звучала вашим голосом і працювала на ваш бренд. Посилання на анкету для запису під цим відео.